Привіт, друзі! Колись раніше я е, е, говорив, що десь ми там трішки з часом поговоримо на тему е, захист е, баштанних культур, і не тільки від е, грибкових захворювань, від фузаріоза в першу чергу, тому що фузаріоз – це велика проблема, особливо в тих регіонах, де немає спеки, а йдуть дощі часто, то це величезна, величезна проблема. Отже, сьогодні я вам розповім, чим я захищав свої рослини від фузаріозу в першу чергу, ну і від інших грибкових захворювань. Перш ніж ми почнімо цю тему, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися, особливо ті, хто не підписані на мій канал, натисніть кнопочку підписатися і на дзвіночок обов'язково для того, щоб в подальшому ви не пропускали жодне моє відео. Ну і оскільки з цим ми вирішили, почнімо. Почнімо ми із, в першу чергу, із синтетичних препаратів. Зараз я вам розповім, якими, я знаю, люди користуються, які я використовував. Знаю, що, наприклад, деякі мої знайомі від фузаріозу використовують такі препарати, як фундазол і фундазім. От. В принципі, я точно не можу вам сказати, але якщо я не помиляюсь, це один, ну, одна і та сама діюча речовина, тільки різні виробники, тому назва різна – фундазол і фундазім. Але це не точно. Точно я вам не скажу, бо я ніколи їм не користувався. От, їх використовують, проливають по, по каплі. От які дози я не можу вам сказати, оскільки я ніколи цим не цікавився. Є таке. Потім ще знаю, люди використовують препарат Максим. Хоча він предназначений для того, щоб обробляти насіння, в першу чергу це часник і цибуля. Але деякі люди його використовують також через крапельне зрошення для боротьби із фузаріозом. Не знаю, наскільки ефективно, тому що я ніколи таке не практикував, не можу вам нічого сказати. Але навіть і такі методи є. От. Ну, найдієвіші методи, які я використовував в своїй практиці із синтетичних препаратів, це Превікур і Топсін. Ну, Превікур він буде такий слабенький, він більш розрахований на кореневі захворювання, ну, той же самий фузаріоз, але він з ним буде дуже погано боротися. Якщо буде спека, буде гарна погода і не буде вологи, тоді, можливо, він і допоможе. А так, не знаю, навряд. І, і що я ще використовував, це Топсін. В минулому році, коли У мене була дуже велика проблема із фузаріозом. У мене є там відео, воно в топі за переглядами, це фузаріоз на кавуні називається. От, можете глянути у мене на каналі. От тоді, чим я тільки не обробляв свої кавунчики. І хто бачив це відео, бачили, що весь жовтий кавун ліг, майже весь пропав, частково був е, заражений кавун Біант. Ну і майже не постраждав це кавун е, Талісман. Він був з іншої сторони ділянки, звідси починався, тут був жовтий, по центру був Біант і потім Талісман. І от він отак ішов. От, і я обробляв, проливав по каплі топсін, давав його, зараз я вам скажу, на двохсотлітрову бочку води. Я його давав двісті грам топсіна і проливав цю двохсотлітрову бочку разом із тисяча двісті літрів води. По каплі проганяв. От, отакі були дози, давав його з інтервалом два тижні. От, два рази я його пролив. От, плюс потім у нас наладилась погода, було вже сонячно, тепло і спекотно. Ну, от, і ще й по листу я теж там і квадрисом кропив, і тим же самим топсіном, і що я ще, і редомілом також обробляв. Можливо, все от разом воно і допомогло, бо фузаріоз зупинився. Але це в першу чергу ще й тому, що наладилась погода, не було вже дощів, потеплішало, точніше була вже спека, не, не просто потеплішало. Тому це, в принципі, допомогло нам. Але я от топсін я точно використовував, можу вам сказати, що і знаю людей, які його також проливають по каплі. От. Тобто можна. Якщо у кого вже зовсім буде безвихідь, то в принципі можна і таке буде зробити. Ну, а я цього року от, вирішив попрактикуватись з біопрепаратами. І використав от такі от біопрепарати. Це триходерма, три її види. Це не та триходерма, що продається в рідкому стані або в порошках. Вона далеко не така, це жива триходерма. Тут є як спори, так і клітини живі, тому у неї ефективність дуже висока. Мені її порадив дуже гарний блогер, в першу чергу агроном Тимур. У нього є канал, Агродвіж називається. Можете перейти глянути. Там він дуже багато приділив цій темі годин. Все чітко, ясно розповів, як користуватися даною триходермою і для чого вона. От я ж її розводив Ну, в принципі, по тим же самим рекомендаціям, що він казав, фасується вона от в такі коробочки, це півлітрова, є ще фасовка чотири літри, є спеціальний клапан для того, щоб вона дихала, оскільки я нагадую, що вона жива, повністю жива ця триходерма. Там всередині в коробочці є інструкція, скільки як зберігати, при якій температурі. Я її зберігав в холодильнику. От холодильник на максимум, виставили температуру, трималась десь на, на рівні плюс два, плюс три. От, і от в таких умовах я її і зберігав, власне. Значить, дози. Її рекомендують і для крапельного зрошення, і так само для оприскування. Але я один раз попробував е, побризгати нею, воно допомогло, але ненадовго. У мене на огірках був пероноспороз, перші його були ознаки. Я окропив от триходермою, воно допомогло, але десь ну, днів на три-чотири. Потім я бачу, що з'являються знову ж такі жовті плями, характерні до цієї хвороби. Тому я не став уже ризикувати і обробляв ну, синтетичними препаратами, конкретно от топсином, потім квадрисом обробив. От у мене десь є відео там про хвороби, де я показував, кабачок захворів, там і огірки, здається, є, якщо я не помиляюся. Можете глянути, десь там на початку літа я знімав. От. Значить, по дозах. Дану триходерму я використовував тільки для крапельного зрошення. З інтервалом я давав десять-дванадцять днів, хоча рекомендую чотирнадцять, але я не ризикував, тому що від дванадцяти до чотирнадцяти днів там кількість цієї триходерми в ґрунті значно зменшується, тобто вже й падає сам захист. Тому я давав від десяти до дванадцяти днів інтервал у мене був, от, коли як, коли десять, коли одинадцять, коли дванадцять, як виходило. От, я давав, значить, набирав пів відра теплої води, ну теплої такої градусів двадцять п'ять-тридцять, щоб була. От, приблизно, приблизно, я точно не заміряв, тому вам не скажу. І набирав я пів відра десятилітрового, потім брав з кожної коробочки, от їх три вида, кожних трьох видів цієї триходерми я брав столову ложку і таку, ну, без гірки, але таку повну, тринадцять таких ложечок кожної на пів відра води. І залишав десь на півгодинки, хвилин на двадцять, воно там настаювалося. От, а потім це все через марлю ми проціжували. Додавав знову ж теплої води до десяти літрів, щоб уже була повна тара, десять-дванадцять можна. І проливав по каплі. Проливав на десять соток ці десять літрів води. От. Це десь приблизно на пів кілометра каплі. Ну, Якщо ми говоримо про кавун диню, там же все залежить від того, скільки рядків у кого. От. Тому от виходили от такі приблизно дози. І з інтервалом, я ж вже сказав, десять-дванадцять днів. Триходерма ця знаходиться на відвареному зерні. От, зерно відварене. І, ну, по суті, це зерно із пліснявою, можна так сказати, охарактеризувати. От. І вона жива, там є і спори, і самі клітини, тому вона діє дуже швидко. Ну, і я вам скажу, у нас у цьому році, звісно, не було дуже так надовго не затягувало небо, як в минулому. Десь тиждень там задощило було посеред літа, от, і похолодало. Але в принципі, в принципі, ну, не було. Були там невеличкі ознаки на огірках, ознаки фузаріозу. Бо огірок так в'яв, коли його нормально проллєш, тоді він відходив. Ну, це таке, ну, це було одиничні випадки. Тобто не було такого прям масового. Можливо, то була і був фузаріоз, можливо, і ні. Точно не скажеш. Але ознаки були такі. Але, в принципі, я давав от до того моменту, коли вже кавуни були такі, ну, великі, як футбольний м'яч приблизно, до того моменту я давав триходерму не перестаючи. З того моменту, як я висадив розсаду, я пролив і через кожні десять-дванадцять днів я проливав от даною триходермою. В принципі, захист був. От. Тому от, е, оце я вам точно можу порекомендувати. Звісно, за один рік не скажеш стовідсотково, що воно допомогло, бо, я ж кажу, не було особливих умов для розвитку самого фузаріозу. Але, в принципі, в принципі, мене, ну, влаштовувало, не було навіть великих ознак того, що фузаріоз розвивався. Тому, можливо, такі ж вона працює. Ну і знову ж, я ж довіряю цій людині, тим він дуже авторитетний, тому і, і дуже гарно все розуміє, тому він, якщо він каже, що воно допомагає, значить воно допомагає, отак я вам скажу. Тому от візьміть собі на озброєння, хто особливо займається е- біопрепаратами, тобто не вносить там хімію і так далі під свої рослини, от дана штука дуже вам допоможе. От і ця триходерма, вона, в принципі, в саму рослину вона не заходить, вона навколо корня, там оці ж спори і бактерії живуть, ну і знищують всі інші шкідливі грибки. Тобто ця триходерма, її можна обробляти скільки хочете, можете навіть окропили по листу і там, наприклад, або це огірок, або кабачок, можете його зрізати і сміливо їсти. Ніякої шкоди вона не завдає ні довкіллю, ні вам, ні, наприклад, бджолам, джмілям там і так далі. От, вона їх не потруїть. Так що отакі були в мене методи боротьби із хворобами. Це я проливав по каплі. От по листу я давав все, як зазвичай. Топсін, квадріс, превікур. От. Воно, триходерма не заходить в рослину, тому, наприклад, ви топсином побризгали, рослина там всосала його, і, і саму рослину зверху він топсин захищає. Ну, а в ґрунті вже через корінь не потрапляють інші гриби, такі як, от, наприклад, той самий фузаріоз, завдяки триходермі, яка його знищує. Так що отакі у мене були методи, і на наступний рік я обов'язково теж буду використовувати. Можливо, навіть побачу, які будуть об'єми, можливо, навіть візьму вже не півлітрові коробочки, а візьму зразу чотирьохлітрові, от, бо я і таких коробочок дуже багато брав. Я перший раз взяв кожної, мабуть, по, по чотири чи по п'ять отаких коробочок, і другий раз я замовляв ще по три, бо її дуже багато йде. Ну, тому от, можливо, на наступний рік замовлю саме чотирьохлітрові. Так що, от такі у нас були методи цього року. От, кому цікаво, можете замовляти. Канал зветься Агродвіж. Ну, там є номера телефонів, точніше номера Вайберу. Я на Viber писав, через Viber ми спілкувалися, через Viber робив замовлення і так далі. Тому, в принципі, ви так само можете перейти на канал Агродвіж, подивитися все, що вас цікавить по даній темі, ну і вже там і замовити от, на наступний собі рік. Так що, от такі от, в принципі, у нас справи, друзі. Що на цьому будемо з вами закінчувати. От. Якщо в когось якісь виникли запитання, пишіть в коментарях, обов'язково всім відповім. На цьому всім до побачення і не забувайте підписуватися обов'язково.